Поїхали. Так, тоді потім так, поїхали. Так. Дорогі друзі, добрий день. Ми з України і ми всіх переможемо. І повітряна тривога нарешті в нас закінчилася, і ми з вами можемо подивитися український, справжній український більярд найвищого гатунку. Зараз в нас що відбувається, швиденько вам розповідаю. Відбувається в нас зараз зустріч за вихід у трійку. В нас лишилося всього 4 пари. Андрій Клестов, Володимир Перкун на двох паралельних столах грають з парою Павло Радіонов, Олександр Гречин. Ну, буквально там півгодини тому завершилася зустріч між Павлом Радіоновим і Олександром Гречиним проти Станіслава Тимче та Ігоря Мартина в контрі. В контрі виграли Радіонов з Гречиним, і ось зараз зустріч за вихід в трійку. Поки в нас була повітряна тривога, відбулись наступні події в цій зустрічі. Клестов, ну, просто феєрично зараз грає. Встиг однією кулею виграти дві партії у Павла Радіонова. Веде 2-0. Цікаво, щоб ви зрозуміли, який темп в цій грі, тому що за цей же час Володимир Перкун встиг лише 1-0 повести з Олександром Гречиним у вільну піраміду.
Вільно.
Причому в першій партії Володимир забив 8 з кия, в другій веде зараз 7-6, а ось Андрій Клестов вже веде 2-0.
І другу зробив скіф.
Да, другу партію забив з кия. Ну, таке враження, знаєте, що по ходу турніру Андрій, ну, дуже сильно розігрався. Він зараз, як на мене, просто в чудовій формі. І, скоріше за все, Перкун з Клестовим таки пройдуть цей фантастичний шлях по цьому підвалу, виграють 7 зустрічей поспіль і будуть грати у фіналі з Адамцем Старновецьким. Хоча, звичайно, ще треба запитати, чи вийдуть вони у братів Сеників, які вже в трійці, які в нижньому півфіналі, і саме переможець цієї зустрічі Перкун Клестов, Гречин Радіонов буде грати далі. Також буде на двох паралельних столах з братами Сениками. Ну а потім фінал, де вже декілька годин на свого суперника очікують Микита Адамець та Ярослав Тарновецький. Бачимо, що робить Андрій Клестов. Черговий просто чудовий удар. 2-1 на його користь. А тим часом Володимир Перкун витягує ще одну партію, і там 2-0. Отже, пара під назвою «Куми» умовно просто зараз розриває своїх суперників. Андрій Клестов взагалі зараз, мені так здається, взагалі Не хибить. І 3-1 вже на користь Андрія Клестова. Ось нас в телеграм-каналі питають, чи є в нас світло. Є в нас світло, є клуб, є кулі, є їда, вода, запас їжі на найближчі 2 тижні. Ну і до перемоги, я думаю, в нас є запас сніг. Ну, а те, що трошки ми не змогли показати, то я не думаю, що є проблема, і все дуже-дуже добре на нашому турнірі. Гадаю, що вдався нам цей турнір. І всіх-всіх причасних хочу всім причасним подякувати за цей класний турнір. Хочу подякувати за те, що 26 пар всередині жовтня 2022 року, вже майже на восьмий місяць війни з російськими терористами, зібралися і показують якісний більярд. Попереду в нас ще, окрім цієї, ще дві трансляції. Ми подивимося так званий нижній півфінал, а потім з вами подивимося і вирішальну зустріч. Ще раз нагадаю, ще раз я вам хочу нагадати наступне, що переможці цієї пари далі грають з братами Сениками, а потім грають переможець вже і цієї зустрічі грає у фіналі з Микитою Адамцем та Ярославом Тарновецьким. Продовжує Андрій Клестов. Дуже, дуже сильна гра зараз з боку Андрія. Куля за кулею, 4-1 в третій партії, 2-0 за партіями. Ну і дуже важко, звичайно, буде Павлу Радіонову та його партнеру Олександру Гречину. Ну, в принципі, я думаю, що четверте місце на цьому турнірі для пари Радіонов-Гречин це також дуже непогано. Так, я бачу, у нас зараз тут ще невеличкі перебої з інтернетом, але сподіваюся, що все ж таки буде все чудово. І місцями навіть просто, просто файно. Ось бачимо ще один удар від Андрія Клестова. Ну, Не знаю, що сказати, крім того, що ну, дуже класно зараз грає Андрій Клестов. От, гра однією кулею просто найвищого гатунку. В попередніх зустрічах я вже казав, що дуже сильно грав Володимир Перкун, але бачимо, що в цій парі Андрій Клестов просто солірує. Назар? 5. Може ще не 6 на 6, скільки побачив. Зараз все буде. Раз, два, три, 5, 7, 10, да, 5-1 в нас рахунок у цій партії. Нагадаю, що попереду ще дві зустрічі. Попереду дві зустрічі. У Перкуна з Гречиним перерва. Там першу партію Володимир дав з кия, в другій витяг 8-6. І також нагадаю, що наш турнір присвячено Дню захисників та захисниць України 14 жовтня. І збираємо ми гроші на авто Hyundai Santa Fe,
Яке стоїть під клубом і чекає, поки відправиться до хлопців.
який стоїть мені підказує мені Олександр Семчишин, підказує, стоїть під клубом, чекає на відправку. Саме так воно є, і все чудово. Незважаючи на важкий день, на вже 200, чесно кажучи, колись рахували, вже зараз, мабуть, десь близько 240-го дня війни з російськими терористами. Бачимо сьогодні день такий, знаєте, апофігей, мабуть, російського терору. Зранку до ночі вже б'ють по наших містах. Але Україна обов'язково переможе. Також хочу сказати, що в листопаді на нас чекає сьогоднішня нова інформація. 17-20 листопада G Кубок GG Покер. Андрій Клестов 7-1 з призовим фондом 150 тисяч гривень.
Американцям закінчили вже тут.
Да, 150, ще раз кажу, тисяч гривень, але буде не вільна піраміда, як спочатку оголосили, а комбінована. Ну, Ужгород таке місто, де ну, ще коли ми називали гру, де суперник знімає московська піраміда, яка була, ну, ніде не грала в комбіновану, сам собі, да, в самосйомом. В Україні завжди було два регіони, де в цю гру грали, це Львів і Ужгород. Більше ніде не знаю, щоб грали саме в комбіновану, коли знімає сам собі суперник. Ну, ось ця гра популярна на Закарпатті, і саме по ній буде проходити турнір GG Poker, внесок 1000 гривень, призовий фонд 150, як на мене, Дуже, дуже файні умови і пишуть, що далеко їхати. Чесно кажучи, ну я вже казав на цю тему, я не дуже розумію.
Я теж.
В нас не така велика країна, щоб 18 годин чи 20 це була проблема приїхати. Ну от, до речі, майже все.
Майже все.
Перкун, да, зараз Радіонов помилився, і Клестов розбив, просто розтрощив суперника 8-2, 8-0, 8-2.
За скільки часу вони зіграли в комбіновано півгодини, вони теж
Да, півгодини грали, 24-4 за кулями. Ну реально якийсь страшний зараз розгром вчинив Клестов Радіонову. І що далі, друзі? А далі маємо... Переходимо ми на другий стіл і зараз покоментуємо боротьбу Олександра Гречина проти Володимира Перкуна. Там 2-0. Ну а після цієї зустрічі будемо з вами дивитися вже нижній півфінал за участі братів Сеників. Отже, переходимо на інший стіл. Так, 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 так.